Поточного тижня Верховна Рада не відправила уряд у відставку. Для цього не вистачило голосів. Події ж на Євромайдані в Києві і досі не вщухають. Переконання в тому, що наша країна не відмовляється від продовження євроінтеграційних процесів, а лише шукає більш вигідні умови для підписання асоціації, поки не діють. На Донеччині ж зберігаються спокій та стабільність, але задля попередження провокацій в області посилено охорону державних установ. Чим жила Донеччина у зв'язку з останніми політичними подіями та як вирішується ситуація в Україні – наш наступний сюжет. Робочий тиждень депутатів як міської ради Донецька, так і обласної розпочався з позачергових сесій. Вони прийняли звернення до мешканців України, президента та уряду. Депутати міськради висловили підтримку курсу президента, спрямованому на стабілізацію зовнішньополітичної обстановки, економічної ситуації та об'єктивного розгляду обставин інциденту, що стався в ніч проти суботи у Києві. Втім, закликають займатися кожен своєю справою та не відволікатися від роботи, особливо яка забезпечує життєдіяльність міста.
Предостерегаю от забастовок, к которым призывают лидеры политической оппозиционных сил. В Донецке дан старт отопительному сезону. Все предприятия жизнеобеспечения города должны работать в штатном режиме. Подача воды, тепла, работа общественного транспорта, больниц, школ не должна прекращаться. То, к чему стремятся политические авантюристы, в Донецке не пройдет.
Під час позачергової сесії обласної ради депутати також висловили стурбованість подіями в Україні, які ставлять під загрозу життєдіяльність держави і його основних інститутів. Та ще раз наголосили, що курс на євроінтеграцію ніхто не відміняв. Президент вважає, що Україна повинна вести діалог як з ЄС, так і з Митним Союзом, для того, щоб ми отримали максимально вигідні умови для нашої країни. По завершенню виступів депутати прийняли звернення до президента, Кабінету міністрів, Верховної Ради та облрад України щодо вирішення даного питання мирним шляхом. Але сесія облради закрита так і не була.
Незакрытие сессии Донецкого областного совета означает то, что мы будем постоянно следить за ситуацией, которая сегодня в Киеве, которая сегодня происходит в стране, и для мобильного реагирования на те замечания или те поступки, или те происшествия, которые будут происходить в стране.
Вже у вівторок у Верховній Раді голосували за відставку Кабінету міністрів, проте голосів не вистачило.
За 186, проти 5, утрималось 12, не голосували 135, всього 338.
Рішення не прийнято.
Ситуацію, що склалася в Україні, обговорювали у Києві і учасники 20-го засідання Ради міністрів ОБСЄ. Зокрема, прем'єр-міністр Микола Азаров запевнив своїх колег, що на шляху до європейської інтеграції Україна провела велику роботу, але уряд був змушений взяти паузу, щоб вирішити економічні проблеми. Наразі діалог з мітингувальниками та опозицією необхідно налагоджувати, впевнений прем'єр.
Мы за то, чтобы вопросы власти решались исключительно на выборах. Мы принимаем те протесты, мы готовы к диалогу, к мирному диалогу, но мы четко говорим своим оппонентам. Есть процедура демократических выборов, у нас принят очень демократический закон о выборах. Пожалуйста, давайте на выборах спросим мнение людей, как люди решат, так и будет.
Підтримку президенту та уряду України висловили і пересічні донечани. У Донецьку близько 20 тисяч людей з різних куточків регіону вийшли на мітинг перед обласною адміністрацією. Присутні наголошують: Донбас за стабільність, закон та порядок.
Я по поводу, чтобы поддержать наш президента, наше правительство и против того, что творится на Майдане.
Отстаиваем интересы нашего государства, вот, отстаиваем интересы за наше будущее, за наши шахтерские семьи.
Зарплата уменьшилась в связи с ухудшением отношений с Россией. Мы хотим, чтобы жить и с Россией хорошо, поддерживать хорошие отношения, чтобы не ухудшалась наша заработная плата, не уменьшались наши объемы работ, но законы и ценности европейские.
По завершенню мітингу була прийнята резолюція на підтримку президента та уряду щодо паузи в підписанні угоди про асоціацію з ЄС.
Те условия, которые сложились, они угрожали рабочим местам, в первую очередь Донбасса. По сути, президент и власть защитила людей, сохранила рабочие места и продолжила курс на переговоры, на подписание договора с хорошими условиями, с достойными условиями, где Украина партнер, равноправный партнер.
Голос трудового Донбасу поточного тижня лунав також і під час телемосту між Луганськом, Донецьком та Дніпропетровськом. Під час прямого включення представники Сходу висловлювали свій погляд на події, що відбуваються на Євромайдані у Києві, та ще раз закликали український народ до єдності. Олександра Овчаренко, Олена Сушкова, Євген Отраднов, Павло Павлов, програма «Регіон». У подіях 30 листопада на Майдані та 1 грудня біля адміністрації президента міністр внутрішніх справ Віталій Захарченко звинувачує бойовиків ультраправих, ксенофобських організацій «Братства» та футбольних угруповань «Ультрас». Про це він заявив у четвер на брифінгу для журналістів.
Міністр нагадав, що під час штурму адміністрації президента на солдат внутрішніх військ наїжджали трактором, били ланцюгами, камінням, кидали так звані коктейлі Молотова. На його думку, подібні дії не мають нічого спільного з мирними протестами громадян. Внаслідок таких дій постраждали 156 правоохоронців, 126 з них госпіталізовано, 4 у важкому стані. Коментуючи ж розгін «Беркутом» протестуючих на Майдані, міністр, зокрема, зазначив.
Мирні зібрання в Україні почалися ще 24 листопада. Майже тиждень вони справді носили виключно мирний характер. 30 листопада на Майдані з'явилися агресивні молоді люди, які стали розтягувати огорожі, кидатися камінням у працівників міліції та використовувати сльозогінний газ. Коли їхні дії набули характеру протиправних дій, втрутився спецпідрозділ «Беркут». Молодики злилися з іншими, і міліція вже не могла розібрати, де хто. На жаль, під час сутички постраждали і ті, хто не мав до цього відношення. Міліція визнає свою провину та вибачається. Службова перевірка відносно працівників міліції, які перевищили свої повноваження, фактично добігає кінця. Чи будуть покарані організатори та учасники протиправних дій, рішення буде приймати суд.
Міністр також наголосив на тому, що захоплення адмінспоруд у будь-якій країні розглядається як злочин, і Україна не є винятком. За його словами, заклики до подібних дій є порушенням діючого законодавства, що може стати приводом для кримінальної відповідальності. Віталій Захарченко звернув також увагу на те, що деякі політики закликають складати так звані списки ворогів Майдану, що не виключає погроз для самих фігурантів та їх родин. А подібні загрози є вже окремим злочином. Звертаючись до журналістів, міністр подякував за співпрацю і запропонував бути об'єктивними у висвітленні подій в країні.
Складання списків ворогів Євромайдану. Темі, будь ласка.
Перспективи українських компаній на світових ринках та привабливі для інвестування сектори української економіки цього тижня обговорили у шахтарській столиці під час дводенного 9-го міжнародного економічного форуму «Відкритий Донбас». У заході взяли участь понад 200 учасників. Про що домовились бізнесмени та представники дипломатичних місій з 15 країн світу, знає Вікторія Шевкунова.
Форум «Відкритий Донбас» проходить вже вдев'яте, і кількість учасників постійно збільшується. Головною темою обговорення цього разу стали перспективи українських компаній на світових ринках та привабливі для інвестування сектори української економіки.
Мы работаем над тем, чтобы создать более комфортные условия для бизнеса, в первую Очередь для малого и среднего, потому что это основа бизнеса не только в Украине, а во всех странах.
Однією з головних умов досягнення цієї мети є доступність дешевих кредитів для малого та середнього бізнесу. Поки що українські банки надати такі фінансові ресурси не можуть, але є можливість взяти позику, наприклад, у чеських фінансових структур.
Недавний форум, экономический, чешско-украинский форум в рамках визита президента Чехии в Украину дал положительные результаты. Чешский экспортный банк уже предлагает такие программы для финансирования малого бизнеса. И эти программы очень интересны для малого бизнеса, особенно для сельского хозяйства.
На форумі були присутні бізнесмени, які вже непогано знають регіональний ринок і готові інвестувати у спільні з українськими бізнесменами проекти. Під час останнього візиту до Китаю президента України Віктора Януковича було підписано угоду про будівництво у нас заводу з переробки вугілля на газ.
Это уголь в Китае, особенно за последние 10 лет, очень много использовано. Именно в этой области технологии, ну, можно сказать, уже очень опытные. У многих предприятий, которые газ, то есть природный газ не хватает, они именно из такого оборудования прямо получают газ из угля. Это очень выгодно.
Щодо експортного потенціалу регіону, то він збільшуватиметься за рахунок нових ринків збуту. Саме на таких ринках третього світу в українських компаній є великі перспективи. Головне, щоб наші бізнесмени знали про них.
Особенно, что касается агросектора. Это для нас очень важно. Важна инфраструктура, потому что из-за этой войны, которая была в Ираке, разрушена. Представляете, 3 часа дожди в Багдаде, уже как будто цунами происходит в Багдаде. Поэтому инфраструктура очень важно развивать. А мы следили за Евро-2012. Мы следили за объекты, которые были застроены в Донецке. Ваш это опыт для нас очень нужен. Мы с удовольствием будем сотрудничать в эти направления.
Міжнародний форум «Відкритий Донбас» надає можливість краще дізнатися про перспективи роботи донецьких бізнесменів в інших країнах світу та зацікавити закордонних підприємців у нашій продукції та послугах. Вікторія Шевкунова, Павло Павлов, програма «Регіон».
Наймасштабніший в Україні екологічний проект з реконструкції газоочисного обладнання аглофабрики будуть впроваджувати на ММК «Ілліча». Після його реалізації викиди шкідливих речовин в атмосферу мають зменшитися на 85-90%. У той час, коли лише цьогоріч кількість шкідливих викидів в атмосферу від підприємства сягнула більше 200 тисяч тонн. На одному з найпотужніших заводів Донеччини побував і мій колега Данило Ширшиков.
Маріупольський металургійний комбінат імені Ілліча – одне з найпотужніших підприємств Донеччини і водночас лідер серед усіх заводів регіону із забруднення повітря. За поточний рік кількість викидів шкідливих речовин в атмосферу сягнула більше 200 тисяч тонн. Проте невдовзі така ситуація має змінитися. Підприємство підписало контракт на реконструкцію газоочисних споруд аглофабрики.
Та реконструкция, которая сегодня начинается, она будет выполнена в срок. И я хочу пожелать, чтобы те вложенные инвестиции принесли дивиденды Мариуполю, Донбассе и Украине.
На ММК Ілліча єдина працююча аглофабрика у місті, яка завантажена ще й продукцією заводу «Азовсталь», аглофабрика якого була закрита у 2012 році. Згідно з проектом будуть встановлені сучасні циклони, системи абсорбції та сіркоочищення, рукавні фільтри.
Мы получим снижение выбросов пыли и оксидов серы от зоны спекания на 85% и 30% соответственно. Мы получим снижение выбросов пыли от зоны охлаждения на 90%. И таким образом мы будем иметь достижение лучших международных стандартов по выбросам оксидов серы и пыли.
Вартість цього проекту складає 220 мільйонів доларів. Експерти зауважують, що це найбільший екологічний проект у нашій країні за останні роки, але реалізувати його буде непросто.
Это очень непростая задача – реализовать проект такого масштаба в постоянно работающем цехе, который снабжает сырьем два огромных металлургических комбината непрерывного цикла производства в Мариуполе. Это непростая задача еще и потому, что мы выполняем ее в непростых экономических условиях. Но у нас нет другого выхода. Мы вынуждены инвестировать сегодня, потому что это залог будущего предприятия, работников предприятия и залог будущего города.
Займатися реконструкцією аглофабрики металургійного комбінату Ілліча буде італійська фірма, яка має великий досвід в екологічних проєктах. Завдяки їх розробкам щогодини в світі очищується 150 мільйонів кубометрів шкідливих викидів.
Ми дуже раді співпрацювати з цим підприємством. Вирішити екологічну проблему в Маріуполі насправді стратегічно важливо. І це основне наше завдання. Вже більше 30 років ми активні в секторі металургії. Нашій компанії належать кілька рекордів з очищення газу. Високого результату ми досягнемо і в Маріуполі.
Реконструкція аглофабрики допоможе досягнути міжнародних стандартів за викидами оксидів сірки та пилу. Зараз у житлових районах навколо заводу катастрофічна екологічна ситуація. Проте вже на сьогоднішній день, завдяки змінам на найближчих виробництвах міста, Маріуполь випереджає власну програму зі збереження екології.